Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP, і сьогодні ми з вами пофарбуємо бампер Tesla Model три. Робитимемо ми це в три основних етапи, а саме підготовка поверхні, фарбування білою фарбою та фарбування в необхідний нам червоний колір. А чому перед цим ми фарбуємо в білий колір, ми пояснимо трохи пізніше, а зараз ми починаємо підготовку поверхні до подальшого фарбування. Для початку нам треба знежирити деталь. Для цього ми використаємо розпилювач, в який попередньо наливаємо розчинник антисилікон autotrade, який прибере жир та силікон з поверхні деталей. І просто розпилюємо його на бампер. Після чого протираємо сухою ганчіркою. Після знежирення з деталей потрібно зняти статику антистатичною серветкою та здути стисненим повітрям залишки пилу. Ми застосуємо для цього фарбопульт. Нарешті ми приступаємо до фарбування бамперів авто. Нам потрібно досягнути ефекту Red Multicoat. Для цього спочатку ми покриваємо їх білою фарбою, щоб червона фарба отримала правильний ефект насиченості, яскравості та глибини кольору. Саме тому потрібно брати за основу білу фарбу, що ми і зробили. Тому після розведення фарби рівномірно наносимо її на деталь і витираємо деталь спеціальною абразивною губкою, яка прибирає запили білої фарби. Це потрібно, щоб перехід між старим та новим покриттям виглядав природньо. Далі нам необхідно почекати, поки біла фарба підсохне. Це займе приблизно п'ять-десять хвилин при температурі двадцять градусів, в залежності від виробника фарби, але не більше восьми годин, адже тоді ми не зможемо досягнути потрібного ефекту. А поки фарба підсихає, ми миємо фарбопульт від білої фарби за допомогою AIRGUN Cleaner autotrade. Він швидко та якісно очищує бак фарбопульта, а в поєднанні зі стисненим повітрям ми вичищаємо його канали. Після висихання ми беремо фарбу червоного кольору, яка є під певним кодом від виробника. Ми розбавляємо її розчинником METALLIC, адже він ідеально підходить для нашої задачі. І знову рівномірно наносимо фарбу на всі деталі. І знову ж, поки фарба підсихає, ми промиваємо фарбопульт. І тепер ми переходимо до заключного шару фарби, який нарешті створить Red Multicoat на даній Теслі.
Це заколорирований біндер. Основна функція біндера – це створення стійкої до впливу зовнішніх факторів плівки на поверхні наших деталей. Але крім цього вона додає так званий ефект Candy. Цей ефект надає автомобілю яскравість та глибину кольору, нагадуючи відтінки кольорів цукерок або карамелі, що його і надихнуло на назву Candy. Але краса цього ефекту додає складності у його відтворенні. Саме тому ми використовуємо лише найкращі та перевірені засоби. І крім того, чітко слідуємо інструкціями, адже якщо їх порушувати, то ми можемо отримати чорний рухомий відтінок. Після нанесення біндеру ми наносимо акриловий лак, який розбавляємо акриловим розчинником два К autotrade і наносимо лак в два шари. І ось бампери Тесли вже повністю пофарбовані і готові стати на своє місце. А ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки та не забувайте, що всі засоби можна придбати у нас на сайті.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.